Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я знімаю новий влог. Я зараз хочу нафарбуватися, і в мене є буквально десять хвилин для того, щоб це зробити. І я вам зараз покажу такий свій експрес-макіяж, який займе якраз, я думаю, хвилинок десять. І першим кроком я вже одягнула свій светр, тому що, знаючи мене, я його обов'язково зіпсую, якщо буду фарбуватися і одягатись потім. Зараз заколюю волосся і починаємо дуже-дуже-дуже швидко в темпі вальса робити. Перше наношу замість бази свій ес пе еф. Це такий от Beauty of Joseon. Так, наносимо так його, не шкодуючи. Е, так, трошки буду <laughs> вводити в курс, що я роблю. Е, я наношу зараз консилер. Чергую зараз два разом, тому що вони зараз не підходять мені жоден по кольору. Я така напівсмугла, напівбіла. <laughs> Тому е, Fenty Beauty у відтінку двісті тридцять наношу. І на нього, біля нього наношу Maybelline Fit Me у відтіночку нуль п'ять. Взагалі зимою мені цей нуль п'ять ідеально пасує, але на початку осені ми були в Італії. Я загоріла і в мене досі тримається ця засмага. Справді, уже, ну, не прям тримається, але я смугліша, ніж зазвичай е, взимку, тому зараз він до мене трошечки засвітлий. Тому наношу їх два і трошечки притушовую дуже-дуже швидко, тому що я вже майже запізнююся. Мені треба їхати на Контрактову площу з Осокорків, це трошки далеко, якщо ви знаєте. Так, чуть-чуть нанесла консилера і одразу наношу ще на зону. Ось тут у мене є висипи, трошечки сюди, бо тут у мене теж зараз є висипи. Коротше, це такий макіяж е, небрежний максимально. І до цих зон вже наношу просто тональний. У мене вже закінчується дуже класний тональний від е, CUskin, якщо не помиляюся. І на тональний я вже міняю кісточку, беру ось таку. Мені зручніше нею робити макіяж, ніж спонжиком. І там, де консилер, то там стараюся вбивати, щоб він взагалі хоча б трошки там залишився. Все, good. Я сподіваюся, там було все видно, якщо ні, то це ніхто не побачить. І далі, третім кроком, я наношу сюди свої рум'яшки. У мене ламель кремові. Наношу ось такою от е, плоскою кісточкою. До речі, їх потрібно зовсім небагато для того, щоб був помітний ефект. Я розташовую сюди, і якщо в мене немає часу, то залишками з кісточки провожусь зверху над вкладкою повіки, для того, щоб там трошки було якесь Якийсь об'єм. Ось так. Тон готовий. Такий дуже екстра швиденький варіант. І закріплюю це все пудрою. Пудра у мене Fenty Beauty. Відтінок нуль три банана. У мене мініатюра. Я купувала на пробу, чи мені підійде просто відтінок. Замовляла на Sephora. В принципі, в більшості косметику, яку ви тут бачите, якщо це якась не ламель, то це із Sephora. Замовляю через ен пі Shopping з Америки. Дуже класно, обожнюю кількість їхніх пробничків ще різних. І це набагато дешевше виходить, ніж замовляти з Notino. Все, і що по часу? У мене три хвилини. Три хвилини, і я вже маю бути взута, стояти на виході. Тому дуже швидесенько брови просто підчісую, не буду фарбувати, зараз гелем вкладу. Гель у мене від L'Oreal, ось такий. Він не дуже гарно вкладає брови, не дуже гарно тримає, точніше. Але як такий швиденький варіант, просто щоб вони виглядали охайно, підходить. Все, далі у нас три етапи, що, господи, контуринг. Трошечки закріплюю сухим. У мене є палетка, якими треба робити довше, є палетка, якою робити швидше, але вона вже просто вбита богом. Це палетка від LAMEL. Їй вже, я не знаю, років два, напевно, але тут уже от пусті ці штучки, але так як робити нею, у мене не виходить робити більше нічим, насправді. Ну, іншими теж виходить, але це робити довше, воно лягає плямами. Ну, якось мені не, не так подобається, як ця палетка, але цю вже хочу докористувати. Якщо б було трошки більше часу, то я б розтушовувала довше і тоді могла б наносити якоюсь іншою палеткою. У мене тут ще є декілька для контуринга. Так, сюди і знову ж таки просто на повіку трошечки наношу того ж кольору, який контур був. І останні два кроки – це туш і губи. Е, туш у мене від Lancôme, користуюсь завжди тільки нею, купую завжди мініатюри, тому що повноформатно я не встигаю використати, поки вона висихає. А мініатюра якраз мені підходить по часу. Це єдина туш, яка у мене не тіче, і у мене дуже сильно сльозяться очі, особливо зимовий період. Або літній, в принципі, в кожний сезон у мене дуже сльозяться, тому ця туш витримує. Вона не водостійка, але вона тримається.
Так, беру олівець, у мене сьогодні буде LAMEL чотириста один. Я, до речі, не підвожу губи е, за контуром, тому що вони у мене, в принципі, і так не зовсім маленькі, тому тільки по контуру. Все, супер швидка версія. Це не помада, це блиск, Lifter Gloss. Я думаю, ви бачили, вона в тіктоці супер популярна. А, оце відтінок нуль п'ять, але він дуже яскравий, я наношу його кісточкою зовсім трошечки, і тоді воно виглядає гарно. Тобто беру трошки на кісточку ось на плоску і наношу на губи. Все, готово. Запис іде тринадцять хвилин. Означає, що макіяж вийшов швидкий.